Українська дає свободу. У нас є 45 синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Навіть у буквах ховається наша рішучість і непокора. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Окупанти піджимають хвоста, зачувши про українські паляниці і бавовну. І це ми ще слів з 30 букв не згадували. Хоча й пестливі слівця у нас для всіх знайдуться. Нас не знищити, нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних.
Зазвичай на Новий рік ми будуємо плани.
Загадуємо бажання.
Але цей новий рік особливий.
Він буде новим роком мужності.
І новим роком незламності.
Ми продовжуємо тримати свою варту.
У марафоні «Єдині новини».
І говорити мовою фактів.
Як би ми не зустрічали свято
наодинці або з друзями,
зі світлом чи при свічках.
Ми разом. Ми серед своїх.
Ми загадуємо єдине бажання на всіх.
Нас єднає одна мрія.
Одна мета.
Перемога України.
В цей нелегкий час треба зустрічати Новий рік у безпеці.
Слухайте всі. Це серйозно.
А проводити поруч з поліцейськими.
Повертаються мої улюблені випускники. Думаєте, щось вийде? Ще й як вийде?
А краще з поліцейською академією.
Ми покажемо громадськості, що ми не байдужі. Це ж у них там є ігри, призи, каруселі.
7 раз проведи, один раз зустрінь.
Добре цього року придумали.
Поліцейська академія, 31 грудня з 14:30 до Нового року на ICTV 2.
Разом будете чергувати у новорічну ніч.
Новий рік ніхто не відміняв. Збираємося на улюбленому районі та святкуємо серед своїх.
Досить. Не свято, а якесь льодове побоїще.
Краще дільничний, блін.
Дільничний з ДВРЗ. Операція «Новий рік». Завтра, 7 вечора, ICTV 2.